Вулиця Гагаріна, що розташована на північно-східній околиці Ямполя, відтепер називатиметься Польовою. Рішення про перейменування її та ще чотирьох вулиць селища сьогодні ухвалила Ямпільська селищна рада. Жителька перейменованої вулиці Гагаріна Любов Федорівна говорить, що дещо здивована новою назвою. Жінка більше схилялась до перейменування на честь Василя Довбуша, лікаря-хірурга Ямпільської лікарні, що залишив по собі добру пам'ять.
Не, мы как-то думали, что Довбыш тоже было нормально, считаем. <laughs> Мне так как, как будто бы лучше было. Доктор, доктор такой же знаменитый, да. У Ямполе хороший был человек.
Про те, що відтепер житиме на Польовій, вперше дізналась і Ганна Олексіївна. Жінка говорить, що й не знала про те, що йде обговорення нової назви вулиці. Разом з тим погоджується на будь-який варіант.
Нам все равно, як назвать, була б улица, это главное.
Керуючий справами Ямпільської селищної ради Олександр Лабога зазначає, що нові назви вулиць обирали самі ямпільчани. При цьому у обговоренні взяли участь близько ста мешканців. Щоправда, проходило воно через мережу інтернет.
Більшість вулиць в рамках дерусифікації були прив'язані або до російського режиму, або пов'язані з російським режимом. Якщо взяти по вулиці Гагаріна, перейменування на Польову, то підтримали дану пропозицію більше дев'яноста відсотків населення, яке проживає не тільки на вулиці Гагаріна, а також і проживає в Ям-, в ес ем те Ямпіль.
Рішення про перейменування вулиць депутати підтримали одноголосно. Під час обговорення з'ясували, що перейменуванню підлягає і вулиця Невського в селі Імшана, говорить Олександр Лабога.
І вулиця Невського також потребує перейменування в, в рамках дерусифікації. Думаю, що в подальшому ці пропо-, робоча група опрацює дану вулицю і будуть, е, опять такі ж пропозиції, е, робочої групи, і буде проведення опять онлайн-опитування в формі онлайн-голосування.
За словами адміністратора ЦНАПу Ямпільської селищної ради Миколи Горлова, мешканці перейменованих вулиць зможуть безкоштовно внести зміни до документів.
Згідно постанови Кабінету міністрів, значить, е, зміна назви у паспорті громадянина, е, зміна назви вулиці за його бажанням здійснюється безкоштовно. Це можна зробити у відділі ЦНАП Ямпільської селищної ради. У мене.
Крім вулиці Гагаріна, свою назву змінила і вулиця Красняка, яка стала Ягідною. Вулицю сімдесят п'ятої гвардійської дивізії перейменували у Мостову, Речицьку – у Затишну, а Красний Кут – у Червоний Кут. Крім того, змінили назви вулиці і у Імшані, Паліївці, Уску та Воздвиженському.